Попелиця – один з найвідоміших і поширених шкідників овочевих і фруктових рослин, боротися з нею можна, але починати треба вчасно, і однією обробкою зазвичай не обійтися. Це стосується і попелиці, що оселилася на огірках. Ознаки попелиці на огірках. З усіх відомих видів попелиць огірки в основному відвідує баштанна, яка, крім динь, кавунів та інших гарбузових, обожнює також бобові і капусту. Це дрібне чорне комаха, не більше 2 м в довжину, надзвичайно плодовите, оселившись на рослині, попелиця швидко утворює цілі колонії, зимує на рослинних рештках, але в сильні морози без укриття гине. Баштанна попелиця може з'явитися вже на початку літа, а в теплицях і навесні. За сезон дає життя майже 20 поколінням, від личинки до дорослої особини попелиця розвивається приблизно 10 днів, тому боротьба з нею повинна починатися відразу ж після виявлення перших шкідників, для чого треба систематично оглядати огіркові листя, особливо нижню їх частину. Тлю розносять по рослинах мурахи, тому особливо уважно треба досліджувати листя при їх наявності в городі. Мурахи харчуються цукристими виділеннями попелиці, за що пасуть її. Тонка плівка таких виділень по характерному блиску може бути виявлена і при видимій відсутності самих комах. Уражені попелиць листя деформуються, скручуються і змінюють забарвлення на більш бліду. Незабаром вони засихають, відмирають, рослина слабшає і може загинути. Особливо швидко гинуть молоді рослини, крім листя. Попелиця мешкає і на молодих пагонах, а також на квітках і навіть зав'язях огірків, проколюючи живі тканини, вона харчується соками рослин, на пошкоджених листках може оселитися грибок, тобто попелиця є і розносчиком захворювань. Як боротися з попелиць? З попелиць можна боротися різними методами, але робити це доведеться довго. Лише радикальні прийоми здатні вбити її гарантовано і повністю, але вони завдадуть шкоди і городнику, тому по можливості варто випробувати народні засоби. Хімічні інсектициди. Хімічні інсектициди дають сильний ефект, вони найбільш ефективні, але токсичні для літаючих комах, та й для людини не є нешкідливими. Деякі з найактивніших препаратів можуть застосовуватися не менше, ніж за місяць збору врожаю, тому ними краще користуватися тільки навесні або на самому початку літа. Список інсектицидів величезний, серед них є препарати контактної, кишкової дії та класифікація заснована на тому, яким чином хімікат діє на шкідника. Найбільшою популярністю користуються такі ефективні препарати, як Інтавер, Фуфанон, Іскра, Конфідор і ін., а також старий добрий карбофос. Біологічні препарати. Біологічні препарати мають як переваги, так і недоліки. Головна перевага – безпека як для людей, так і для теплокровних тварин, а також сонечок та інших корисних комах. Недолік – нетривалість дії. Як правило, через кожні 2-3 тижні обробку доводиться повторювати. Наприклад, при обробці популярним фітовермом попелиця гине через 2 дні, їсти огірки можна через 2-3 дні після обробки. Ентобактерин діє також швидко, але період очікування для збору врожаю близько 5 діб. Інші приклади – трихопол, ягуар, актофіт. Всі вони зручні в застосуванні, використовувати їх треба строго по інструкції, але ефективні біологічні засоби тільки в теплу погоду. Народні методи, на щастя, попелиця боїться і багатьох препаратів, які завжди є під рукою у будь-якої господині, а також трав, що ростуть в городі і на сусідніх луках. Так, деякі з найпростіших розчинів проти попелиці можна приготувати наступним чином: оприскувати відразу після приготування 75 г питної соди на відро води, 1 ст. Ложка оцтової есенції на відро води, 1 л молока змішати з 5 м настоянки йоду, розбавити водою до 10 л 5,0 м нашатирного спирту і 25 г будь-якого мила на відро води. Розчин хороший і тим, що нашатирний спирт виконує функцію азотної підгодівлі. Рослинна сировина і золу треба наполягати або відварювати, добре відганяють і вбивають тлю такі рецептури. 400 г тютюнового пилу і 80 г будь-якого мила заливають відром гарячої води, через добу проціджують, стакан золи і 50 г мила настоюють 3-4 години у відрі води, сок гірчичного порошку розводять у відрі води, настоюють 2 дні, потім додають 50 г мила. При великій кількості попелиці, можливо, оприскування доведеться повторити кілька разів з періодичністю 5-7 днів. Робити це треба в безвітряну погоду, ввечері, оскільки сонячні промені можуть спровокувати хімічні опіки. Попелиця на огірках не найбільше зло, оскільки з нею можна ефективно боротися, важливо не пропустити момент, щоб, по можливості, обійтися безпечними народними засобами. Хімічні інсектициди надійно вбивають шкідника, але в період плодоношення їх застосовувати не можна.